Знаєш, Оксан, я знала, що ти будеш задавати таке питання, і я прям ходила собі сьогодні, думала, от, типу, дуже складно так само, як виділити одну людину, так само і складно виділити, що було найціннішим. Але я собі е, виписала, е, що для мене було найціннішим це усвідомлення себе та розуміння інших. Е, тут буде трішки схоже до того, що сказав Юра, що м, усвідомити себе важливо в тому плані, тому що ти тут більше підмічаєш свої сильні, слабкі сторони і зони розвитку, тобто ти вже ж свідома доросла людина, ти можеш визначити, що би ти хотів собі апрувати. І розуміння інших, як Юра сказав, мені дуже так усвідомилося те, що усі люди різні, і їх немає хороших чи поганих, вони є просто інші, і до кожного треба мати свій підхід, щоб та співпраця була більш продуктивною. І от, мабуть, це оте найцінніше е, усвідомлення, яке до мене прийшло. А якщо брати з таких більш практичних речей, які я буду використовувати, я можу сказати, що вже почала роботу над впровадженням е, о кей ар в нас в компанії і е, використовувала, забула, як називається, система координат, але не пам'ятаю прізвище.
Декартові координати. Декартові координати.
Е, да, декартові координати. У нас просто був кейс, е, коли наша рекрутер, в нас вакансія пі ема, та вакансія, яка дуже складно закривається, бо дуже багато вимог до цієї позиції. І ніхто не, ну, мало кандидатів проходять усі етапи співбесід. І от була кандидатка, яка пройшла усі етапи співбесід, ми їй надсилаємо офер, і вона його реджектить. Ну, така <laughs> класика жанру. І я кажу до своєї колеги, кажу, давай я спробую з нею поспілкуватися. Це якраз було після того заняття, коли ти нам показувала, типу, як допомагати людям, можна приймати рішення. Е, і вона організувала мітинг, і я з нею розговорилася, з цією кандидаткою. Я кажу, дивись, я хотіла би тобі показати от такий практичний кейс, і прямо от їй шарю екран, задаю питання, ми разом це все пишемо, в цю систему прописуємо. Ну, і ми це все підрахували, і виходить, що вона має прийняти наш офер. Е, я кажу, я тобі заскріню, вона, та ні, я вже заскрінила, типу, я це все зробила. І після цього <laughs> мітингу моя рекрутер каже, блін, така крута вправа, ти так класно це зробила. Каже, я такого не знала. Я кажу, я теж тільки вчора <laughs> про це дізналася. Але менше з тим, типу, це, це те, що, що вже вийшло практично прощупати, е, ну, типу, те, що я заюзала вже. Ось. Е, тому, да, тому дякую, це е, ті речі відмітила б як усвідомлення себе та усвідомлення інших людей, як найцінніше, що я отримала на цьому курсі.